До вашої уваги нове надходження. Це у нас BMW 328, повний привод 2014 року, бензинова на автоматі, Америка. Незначні пошкодження були по задній частині, максимально все класно відремонтували. Оригінальні легкосплавні диски, гарна новенька зимова гума, тонована повністю в круг, парктроніки передні, парктроніки задні. Також є люк, камера заднього огляду. По салончику у нас шкіряний салон в гарному збереженому стані коричневого кольору, світла стеля, люк. Склопідіймачі для заднього ряду пасажирів, також є шторки, підігрів для заднього ряду пасажирів, безключовий доступ по передній частині, всі чотири склопідіймача, електрорегулювання, пам'ять сидінь, управління світлом, підігрів керма, 190 тисяч кілометрів пробігу. Гарно це все виглядає. Велика мультимедіа, МБТшка, Android Auto, Apple CarPlay, все це працює. Підігрів переднього ряду сидінь, автоматична коробка передач, режими вождіння, також у нас управління мультимедією. Авто можна буде оглянути на Сумській 2. Запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.